Мел Медарда – ймовірна спадкоємиця родини Медарда, колись однієї з найвпливовіших у Ноксусі. Зовні вона витончена аристократка, але під маскою ховається вправна політикиня, яка вважає своїм обов'язком знати про оточуючих все. Після зустрічі з таємничою Чорною Трояндою Мел відкрила для себе глибину обману з боку своєї матері та вперше в житті зіткнулася з ситуацією, на яку не може вплинути. З пробудженням магічних здібностей вона вирушила додому в пошуках відповідей. І хоча багато хто досі намагається приборкати її внутрішнє світло, душа Мел назавжди залишиться непокірною. З вами канал Хасагі ю ей. Вітаємо в попередньому огляді Мел Медарди «Відображення душі». Мел – це незвичайний маг середньої лінії з двома нестандартними елементами в наборі здібностей, а саме механіками відбиття ворожих снарядів та накопичуваної страти. На цьому моменті зупинимося детальніше. Пасивна здібність. Пекучий блиск. Здібність має дві складові. Перша. Щоразу, коли Мел використовує здібності, вона отримує три бонусні снаряди, які випустить при наступній автоатаці. Вона може накопичити до дев'яти снарядів, наприклад, використавши до цього декілька здібностей. Друга складова дещо цікавіша. Коли Мел завдає шкоди здібностями або автоатаками, вона накладає мітки приголомшення, які накопичуються нескінченно. З кожним новим зарядом можна помітити рух індикатора на шкалі здоров'я цілі. Коли кількість здоров'я та позиція індикатора приголомшення будуть на одному рівні, ціль буде миттєво страчено. Так вам не почулося, це чемпіон зі стратою на пасивній здібності. На секундочку, з міньйонами ця штука теж працює, тому добивати буде дещо простіше. Здібність Q. Сяючий залп. Мел випускає шквал снарядів, які вибухають в обраній зоні ураження. Кожен вибух завдає невеликої шкоди та накладає заряди приголомшення. Здібність W. Відбиття. Мел отримує додаткову швидкість пересування та формує навколо себе бар'єр. Цей бар'єр відбиває ворожі снаряди назад до атакуючого. Вимагаю скін нової пошти з поверненням посилки адресату. Звісно ж, Мел не отримує шкоди від відбитих снарядів, а відбити вона спроможна все те, що спроможна заблокувати стінка вітру Ясо. Тобто вісімдесят відсотків здібностей всієї гри.
Відбиття – це нова механіка, яку раніше розробники не могли реалізувати. І першочергово це мало було з'явитися в наборі здібностей Зої. Але щось тоді пішло не так. Здібність І. Сонячна пастка. Мел випускає сяючу сферу, яка сповільнює та завдає періодичної шкоди ворогам в зоні ураження. Якщо ворога зачепить центральна частина здібності, його буде знерухомлено. Фактично, це стара Q Ауреліона Сола в новій сонячній обгортці. Ну і звісно, без механіки збільшення з пройденою відстанню. Ультимативна здібність – золоте затьмарення. Пасивно з кожним рівнем прокачки здібності збільшується і шкода зарядів мітки приголомшення. Активно Мел завдає шкоди всім ворогам, відміченим зарядами приголомшення. Шкоди буде завдано незалежно від відстані до цілі. Заряди приголомшення не зникають після застосування золотого затьмарення. Тому пасивна здібність все ще може стратити ворога з низьким рівнем здоров'я. На загальних серверах Мел варто очікувати двадцять другого — двадцять третього січня, куди вона прибуде разом з канонічним аркейнівським образом. А на цьому все. Відео підготовлено каналом Hasagi точка ю а. Слідкуйте за нами на сайті або в нашому Telegram-каналі. Також не забудьте поставити лайк та залишити коментар, або ж підтримати нас на платформі Patreon. На цьому все, ще почуємося.